Е, Розказую, як зняти руль в Мазді триста двадцять три F. Та й, в принципі, в інших так само. Це машина дві тисячі другого року. Майже всіх однаково. Спочатку треба зняти подушку безпеки. Вона кріпиться на тут
Збоку.
збоку. Я вже викрутив от на двох гайках. Бажано, звісно, це робити, ем, без акумулятора або зняти клеми. От, далі знімається розйом.
Бо може вистрілити подушка безопасности.
Далі знімаємо розйом і отут викручується руль. Краще, коли зірвали болт, до кінця зразу не знімати. А можна зняти до кінця, тоді чуть-чуть наживить. І тоді е, він плотно сидить, дергать з кожної сторони по чуть-чуть, щоб він пішов. От, коли вже пішов, тоді відкручуємо і знімаємо. Якби тут проблем нема. Просто що він туго сидить, і якщо з-, відкрутить гайку повністю, то можна рулем розбити собі носа. Радий був допомогти. Всім пока.